Вітаю всіх! Я хочу зробити новою, новою колодою колесо року. Що нам очікувати від перемовин в Стамбулі? Нова колода. Що очікувати завтра, п'ятнадцятого травня, від перемовин в Стамбулі? Давайте глянемо трошечки. Новою колодою. Що нам очікувати? Верховна жриця. Таємничість. Серйозно. Домовленості якісь такі цікаві. Ну. Кубків багато. Рівновага. Помірність. Це в нас помірність. Угу. І дьявол. А дьявол тут е, спокуси. Дьявол спокушається на нас. Ви розумієте, що це за дьявол. Кінцевий результат. Ух. Розчарування. Все одно буде розчарування. Я б сказала, що Трамп не буде задоволений цією зустрічі, тому що король Пентаклів у мене завжди асоціюється це Трамп, повішений. А ніколи не повішений. Тобто ця зустріч не матиме ще кінцевого результату. А Трамп вже хоче кінцевий результат. Розумієте? Не буде ще його. Але будуть деякі домовленості, що все сходило на нет. Будуть ще деякі домовленості. Щодо наступу літнього, він ще буде. Сходити на нет – це поступово і не швидко. Запам'ятайте.